Всім привіт! Сьогодні я покажу, як створити електронну пошту Gmail та обліковий запис Google. Для цього переходимо в будь-який браузер, натискаємо на пошуковий рядок і пишемо пошта Gmail. Обираємо його. Тут обираємо Gmail електронна пошта від Google. Бачимо, у нас відкривається головна сторінка. В верхньому правому куту натискаємо на Створити обліковий запис. І бачимо тут Створити обліковий запис Google. Вводимо свої дані. Вводите своє ім'я. Також прізвище не обов'язково, натискаємо Далі. Тут потрібно вказати дату народження і стать. Вводите свої дані. І натискаєте Далі. І в цьому меню нам потрібно створити ім'я користувача. Пишете, як ви будете називати свою пошту. І коли ви ввели свою назву, натискаєте Перейти та або кнопку Далі. Тепер нам потрібно створити надійний пароль. Вводите, який вам потрібен. І також потрібно ввести його другий раз, підтвердити. Знову вводите. І після того, як ви це зробили, натискаємо на кнопку Далі. Тепер нам потрібно додати резервну електронну адресу, тому що в тому випадку, якщо втратите доступ до цього облікового записа, ви з легкістю можете його відновити. Ну, зараз, якщо вона у вас є, ви можете це зробити, а ми натискаємо Пропустити. Тут ви переглядаєте дані свого облікового запису. Якщо все правильно, то натискаємо знову Далі. Перечитайте конфіденційність і умови. Якщо вам все підходить, то знову натискаємо Прийняти. І ось ми створили електронну пошту Gmail та обліковий запис Google. Якщо це відео було корисним, поставте лайк.